Український клуб, я думаю, в першу чергу має відрізнятися від всіх інших клубів тим, що мова спілкування в нашому клубі українська.
Кривий Ріг – це українське місто. І це просто тільки ще, воно стане таким тільки завдяки тим, хто над цим будуть працювати. Над цим ми працюємо.
Ну, правду треба сказати, криворіжці соромляться бути українцями.
Соромляться, але ж цей злам колись.
Я спілкуюся з людьми, я знаю, що він соромиться.
Ми ж для чого ми робимо?
Він же зі мною розмовляє, а на вулиці соромиться.
Ми це все працюємо, щоб оцей злам все-таки коли-небудь відійшов. Тому що коли центр України буде українським, це держава тоді буде інша зовсім. І, розумієте, ті, хто прийдуть сюди, там себе пропіарити, це трошки по-іншому. Ми себе, ніхто тут з нас, я думаю, на себе не збирається піар. Ми хочемо просто показати те, що, розумієте, українська ідея, це не за гроші робиться вона. Вона ніколи такого тут не буде. Туди можна сюди стосовно культури всієї, хто хочуть зробити український Кривий Ріг українським, щоб ми відчували себе вдома, ті до нас і прийдуть. А платить, запрошувати, там от скажуть, от дівчата, вас там ви пропіарте себе, там задовольніть своє власне его. Та ми чхати хотіли на своє его, на їхнє взагалі. Якщо ви бажаєте, щоб українське було, то ви будете.
Їхній журнал.
Тому що коли де щось бахне, вас радом не буде, ви будете сидіти вдома. І тому що, ну, така ситуація.
Ні, ну дивіться, я пропоную
Можна я поправлю? Коли ми обсуждали це питання, може, я щось прослухав, але ми створили цей клуб, ну, в смысле, за формат ми зараз балакаємо. В тому плані, що дивіться, у нас якби держава Україна, ну це повинна все влада вирішувати. Ну влада це все не вирішує, влада у нас взагалі непонятно, не зрозуміло, яка вона.
Та їх просто немає нашої влади.
Нема цієї влади народної, вона загарбницька. Візьмемо, є єврейська община, є русскоязична община, там Колесников чи Колесниченко, там
Мабуть, це ще яка.
Армянська, там, які хочуть.
є армянські діаспори, там азербайджанські братства. А у нас на Україні немає української громади. От ми просто повинні її зараз як-то упорядочити, як-то організувати і потім уже вирішувати всі проблеми українські через цей клуб.
Йдеться мова про те, що якщо прочитати навіть наші українські твори, так, для певного досягнення людини, навіть по кар'єрній там сходинці і так далі, якщо вона не буде схожа на ближнього свого, тобто через кого їй треба пройти, не буде в тому числі модель успіху, так, заключається в тому, щоб бути там схожим всім, навіть мовою, там, я не знаю, абсолютно всім на свого там, на ту людину, заради котрої ти так, ну, грубо кажучи, це на своє начальство.
модель успіху. Погоджуюсь, погоджуюсь.
І тому людей заставляють гнутися, ну, гнути, у них є своє українське, вони підсвідомо ще змалку. Недавно ви, наприклад, літературний вечір організовували, я там був, так. Ви чули, про що діти кажуть. Це все є у людини, але із-за соціуму вона починає закриватись від цього. І навіть забувати на ментальному рівні, що таке є українське.
Прекрасна ідея, за нею українці не можуть не підтримати її. І, звісно, вона не нова, і вона давно висіла в повітрі. І з іншого боку, вигадувати якийсь велосипед, ну, це ж не варто, бо ми маємо досвід роботи подібних клубів. Ми довго говорили, хоча можна сказати в трьох словах. Коли існують українці, відчувають національну, культурну, духовну потребу, які треба задовольнювати, то, звісно, вони мають якесь мати середовище, щоб почути українське слово, українську музику, українських митців побачити, почути їхні думки, поспілкуватися, обмінятися власними, передати власні якісь надбання і так далі. Це є живе життя, і фактично я згоден з Олександром, який пішов. Тут не задля красивої картинки чи для піару це має все функціонувати. Хоча, виконуючи, допустимо, сучасні засоби комунікації, ми можемо якісь там <laughs> моменти передавати в інтернет, в ефір і так далі. Це буде працювати на імідж клубу і так далі. Але в першу чергу ми маємо зібратися і порозумітися між собою, якщо нас цей формат, цей майданчик влаштовує для такого культурного, духовного обміну, то, будь ласка, ми збираємося, і те, що про що говорив Ігор, це дійсно прекрасна можливість для того, щоб ми згуртувалися, і українці, і українська діаспора Кривого Рогу почала працювати в першу чергу для себе, не для того, щоб показати комусь, що, хоча це теж важливо, але для себе, для задоволення власних потреб. І от моя думка, Ігор, перед тим, як зібрати всі, він там з багатьма говорив, обмінювався ідеями, от навколо чого і стрижнем цього клубу що може бути. Ну, знову ж таки, ми не вигадуємо нічого. Якщо є українське життя, то основою українського життя це є український календар. Ось є українські національні свята, є державні свята, є інші події, навколо яких можуть відбуватися якісь процеси. Потім є просто українське культурне життя. Це є українські гурти, є українські письменники, поети, музиканти, які роблять презентації своїх книжок, свої авторські вечори, концерти і так далі. Це теж майданчик для зустрічі у такому форматі, в такому клубі. Тут говорили про юристів, там політичні. Ну це якщо ми будемо намагатися з самого початку навантажувати на цей клуб стільки всіх речей, то він, я більш ніж переконаний, він працювати не буде. Тому що в мене є досвід уже створення, наприклад, вже мова йшла про асоціацію криворізьких літераторів на самому початку, там теж дуже багато говорилося, закладалося, і що ми будемо робити. Але все впирається в те, коли організація починає працювати, хто це буде робити?
І хто цим буде займатися? Тому що ми можемо зібратися зараз тут, помахати шаблями, <laughs> покричати один на одного і розійтися, і все. А дійсно ідея слушна, і навколо цього вона може обростати іншими, і молодіжне питання, і молодіжний напрямок, і може він має бути і основним в роботі такого клубу, тут немає ніяких заперечень. Головне, щоб оцей був взаємообмін і бажання зустрічатися на цьому майданчику, перш за все, українцям, які відчувають потребу, щоб не забути ні рідну мову, ні рідну культуру, ні це якби і інстинкт самозбереження, оце потреба бути в українському середовищі. А тим більше в умовах нашого міста це надзвичайно важливо, коли в українському середовищі хоч певний час людина перебуває. Тому задля створення такого середовища, я думаю, варто працювати, варто обмінюватись, варто допомагати один одному. Тут заперечень немає, тому дійсно я за. І чим можу, <laughs> буду сприяти в цьому питанні.
Я сьогодні, в принципі, планую зробити українську дискотеку, ну це більше для молоді, там нема чого казати. Якби теж планую зробити, щоб це було більш як періодично, щоб це не тільки там перший раз. І <laughs> перший раз, як завжди, пройде погано, мені так <laughs> здається, ну, принаймні, як хотілося мені. Просто хочемо теж створити щось, типа, розвагу для більш молодого покоління. І просто виховання, розуміння, що дійсно, ну, треба розвивати своє власне українське. І, в принципі, шукаючи ті ж самі музичні треки, зрозумів, що насправді навіть самим музикантам немає для кого робити твори ці музичні танцювальні. Тобто я зустрів багато російського, там, англійського мовного, але от українського дуже мало і мало якісного, що насправді погано. І от якщо, наприклад, ми на цих от дискотеках, я взагалі не люблю дискотечну музику, але я зрозумів, що вона отут. Так, і думаю, ми створимо попит хоча б на місцевому рівні. Наприклад, у мене є знайомий, там діджей, я думаю, він заохотиться робити треки, якісь міксувати, щось таке з українських народних пісень і все таке подібне. Сьогодні в Медісоні о 7 годині. Медісон — це на соцмісті клуб такий навпроти стадіону «Металург». Так, Буде дискотека перша.
Говорять правду, і це терміново нужно робити, але це прийде нове покоління, яке ось зараз піде вже і в бізнес, і в політику, і тільки від них можна чекати, що вони виросли при незалежній Україні з новими такими позивами. От дуже імпонує те, що молоді люди і тут розмовляють українською, і це дуже гарно. Але ми не зможемо змінити тих людей, які виросли при тому часі, і це неможливо, і це треба розуміти. А от молодь, ну, треба підтримувати в таких започаткуваннях. Я думаю, що буде той час, коли молодь вибухне, і вона вже це починає робити.
Це молодь буде.
Я теж дотримуюся тієї думки, що висловили кілька людей. Якщо людина тягнеться до нашої культури і розуміє її необхідність, її відштовхувати не можна ніяк.
Навіть якщо вона російськомовна.
А навпаки її посприять, щоб вона, ось жіночка, ви, здається, говорили, що от я росіянка, але ви ж тут, ви, значить, наша, немає, я не бачу тут у цьому протиріччя. Що кожен на своєму місці щось повинен зробити, я теж згоден із паном Володимиром, бо як з крапелиночок океан складається, мабуть, так і з наших робіт складається те, що діється у нас на Україні. Якщо я буду говорити про себе, то я раніше працював на викладацькій роботі, зараз так лаборантська, туди-сюди. Але я не полишаю цієї роботи, і до мене звертаються багато із чим, щоб я допоміг там у всяких таких роботах, у виховних роботах тощо. І я вам обіцяв, що ось ви дали таку мою маленьку книжечку «Виховання національної свідомості». Ну, це в нас у технікумі. І зробили, в мене немає ні комп'ютера, немає нічого. То я сказав, що вам дам ось, це так воно.
Добре, дякую.
Ну да, хай воно у вас буде, може ви його туди де заведете, може де що буде.
Опублікуємо.
От. Моя ця книжечка, може вона, як ви казали, в якійсь мірі і дилетантська, але я користуюся багатьма фактами, багатьма матеріалами, хоча це не наукова робота, я не пишу списку використаної літератури, зносок і так далі. Але я використовую факт, я його десь почув, я його десь прочитав, якщо тут десь у мене 7 чи 8 статей, я вважаю, що якраз для формування національної свідомості це підійде. А за це, що такий клуб все-таки ви спромоглися організувати, бачите, я із тих далеких країв приїхав. Це моє, я якраз підтримую це, тому що явно не вистачає, як багато тут казав, такого українського спілкування, що тут можна не просто лаять Азарова чи про те, що не вистачає ковбаси, а можна і про якісь Речі говорять більш високі літературу, ну, культуру, власне кажучи, нашу українську культуру.
Ой, давай.
Вона складається з усього, в тому числі і з тієї ж самої ковбаси. От тому таке необхідно, щоб воно було, і його треба робити все для того, щоб воно розширювало, щоб приходило більше людей.
Молоді, молоді.
Я думав, що прийде тільки така стародьож, як я, коли
Студентів, а ви своїх студентів там заохочуєте.
Стародьож, інтересно.
молоді хлопці прийшли, це мене дуже, значить, так потішило, чесно кажучи.
Хороші хлопці. Це класні хлопці.
От, і вони побігли на футбол, побіжу і я зараз, тільки не туди, в той край, до телевізора по 2+2 сьогодні, кажуть, будуть показувати наших хлопців.
От.
Так, ну що, дякую, що вислухали мене.
У котрій годині?
Так, сьогодні грає криворізька команда, але чи криворізька вона і чи українська? Оскільки за минулі дві гри голи забивали іноземці. В матчі з Чорноморцем це був громадянин Росії Самодін, а з Дніпропетровським Дніпром відзначилися чех Есліник та хорват Братулович. Тобто питання, чи українська команда Кривбас?
Тобто людей стільки поклали, щоб Україна залишилася за ними. Німці так само стільки поклали свого війська, щоб Україна була, вони теж її любили. Гітлер приїжджав під Вінницю, під ті ліси, під Вервольф, де він будував. Всі від України в захваті. Тут це не секрет, це наоборот, ми цим пишаємося. Любий загарбник, йому нравиться Україна, туркам до сих пор Крим нравиться і так далі. І от коли я з людиною розмовляю, да, от приходжу в школу, там десь сидять, вона зі мною по-українськи, дзвонить телефон, вона раз по-русски. Я говорю, чому ви на двох мовах? Кажу, чому українська? Ви що, діточкам так викладаєте? Та ні, ну яка різниця? Я говорю, то якщо нема різниці, давайте по-українськи. Та ні, ну от руська как-то мне ближе. Я говорю, чем она ближе? Я говорю, мы же в Україні. Не, ну по духу ближе. Так от я хочу скінчити словами Путіна, який сказав, що Росія заканчивается там, где заканчивается русский язык.
Кончається русский язик.
Да, це його слова.
От мовна політика, це йде політика. Це так само, коли я сказав, що майбутнє наше те, яке ми собі завоюємо, то зараз нема тої війни з автоматами, там, ну, в Грузії там трошки конфліктів був. А війна продовжується кожен день, кожен рік. Вона йде. І мовна так само.
Так звана культурна експансія.
Да.
Це йде культурна експансія. І
Економічна,
Ні, ні, я це.
коли у нас йде тут руська культура, значить Росія впливає і все, вони вже працюють на її
політична.
Релігія, церква, релігія.
культуру. Так само і московський патріархат, він так само йде.
Я ж не проти української мови зовсім.
Кирило їхній.
Я хочу сказати тільки одне, що, будь ласка,
Ні.
Робіть що-небудь.
обратіть, як то, зверніть увагу, що перед тим, що зробити, треба визвати самих видающихся професіоналів і ж потім що починати.
Верніть. Ну, а інше питання. От питання, коли до нас приїздив Василь Шкляр, йому задавали питання стосовно залишенця Чорного Ворона, він сказав, що збирається знімати фільм.
Да.
І що за допомогою Ющенка там ведуться перемовини з Гібсоном, з актором, а з режисером там з Гофманом і так далі. Так я до чого веду? Я тоді ще не вдалося мені запитати, а чому шалені кошти витрачати на тих, можливо, суперпрофесіоналів світового рівня, але які не мають українського духу, і вони не українськими очима будуть дивитися на зовсім неоднозначну українську історію.
Може. Вони не знімуть. Події на Вони не знімуть кінотеатру.
І це підкреслив сам професіонал Гофман, який заявив, прочитавши роман Шкляра, що йому не подобається цей роман. І він не подобається багато речей, тому що там, як казав Шкляр, я не винен, що катами мого народу і 90% розстрільних вироків підписували люди з єврейськими прізвищами. От і все. Тому треба шукати професіоналів в своєму середовищі, в своїй культурі, в своїй ментальній культурі. Або якщо їх немає, треба їх вирощувати. От мене дуже тішить, що в галузі фотомистецтва є професіонал, українець, <laughs> який досить непогано розмовляє українською мовою, Василь Гелевачук. Хоча він, я теж ліберально на певному етапі теж розмовляю. Та яка різниця? От я володію українською і російською. І що це погано?
Ну, от Володя тут
Це не погано.
І це непогано.
він закінчив факультет російська мова, література в нього, але він чудово володіє українською мовою, розмовляє. Був період, коли ми з Володією писали
І пише українською мовою.
Добре, ні, ну це дуже, дуже добре.
російською мовою, пишемо українською, зараз вже 20 років.
Я теж кажу, що я буду старатися, тому що в мене коли була презентація виставки у Львові, там, знаєте, як мене прийняли, так? Ну, це Кривий Ріг, так? Провінція, там якась приїжджа, там такий якийсь хлопчик, що то він там хоче показати, але ми ж тут же ж біля польської границі, ми ж тут такі круті, ми все знаємо, і так закидують мені, ти ж, але не знали моїх робіт, так чули, що щось є там цікаве.
Європа.
От, і закидують, ну ти ж дивися, тут ти ж приїдеш до Львову. І коли я тільки приїхав на вокзал,
Культура.
вони зрозуміли, що щось не те. Вони запитали, а що це у вас таке? А в мене кожна робота була дуже по-європейськи упакована, так? Вони такого не бачили навіть, як це виглядає. Ого, от тут все вже почалося. Коли цікава була на презентації виставки, на презентація на відкриття виставки, був польський консул. І коли він прийшов до мене та каже: Василю, дайте вам пожму руку, тому що я живу, каже, в Європі. У нас чого тільки ми не бачимо, у нас було все. Но такого рівня, який ви показали, я такого не бачив. Це вам польський консул сказав.
Стати так, щоб я мала точку опори.
Світло, а точку опори, ну, щоб
Так.
Точку опори, так.
видно ще було.
<clears throat> Точку опори. Ну, про поета Михайличенка дещо Дехто чув,
А як може?
Присутні чув.
його вже 34 роки немає з нами. Він був як прапор Кривого Рога, прожив він на землі всього 41 рік, йому допомогли вмерти кагебісти, тому що коли його вони відлупцювали за його патріотизм, що він додому він доповз ледь-ледь. І потім почалася жахлива хвороба, у нього був рак шкіри. Тут кром написано, що він от відчув, що в нього туберкульоз, тири-пупири, і от він звідти поїхав, туди приїхав. Його убили кагебісти, мені донька кричала: мамо, так не кажи, бо й тебе коли-небудь уб'ють. Ну нічого, я нічого не боюся. У нього дуже... Оце єдина книжечка, яку видали його університетські друзі, тому що уже посмертно, тому що його не друкували, ну, друкували там всяке таке, але найголовнішого Михайличенка ніхто нічого не бачив і не чув. І брехні белькочуть, і правда рече. Чи йду по планеті, чи їду, я з безліччю мудрих і простих речей на серці ношу Енеїду, свою Енеїду. До згуби жахне творіння безсмертне. Поблідло, померкло навколо, сивіла Еней, дві ходять в самісіньке пекло. Ніколи б не бачить картину таку, о крики, о грішників муки. Того розпинають чорти на бику, другому викручують руки, і думаю, смішно, а може й мені. По смерті отак, по кончині, судилось кипіть у смолі в казані, не звідавши сну в домовині. А може й мене на чолі аж роса, до суду свого, до одвіту, притягнуть на шворці, притягнуть, як пса, рогаті кати того світу. Притягнуть, спитають, тремтів у бою, доводив добро до упадку, а зраджував честь громадянську свою, а правду любив ти, як матку. О, правда велика, о, правда страшна. Не всі ж бо сини твої й дочки, ужити не проти був склянку вина, а зрідка несло, як із бочки. А мама, оскільки проляла ти сліз від горя й душевного гніту, а скільки моїх і дубів, і беріз, ганьба, не побачили світу. Ні, твердості духу не завжди я мав, хоч мислив у всьому немало.
І руку не всохла чого піднімав ліниво, бо всі піднімали. Чого не було, та вітчизни хулу, життя її, мову і нрави ніколи й ніде не міняв, як холуй, на Лондона гудзик і страви. І якщо вже пекло судилось мені, то іншої гадки не маю. Волію кипіть на пекельнім вогні батьківського отчого краю.